Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді гірський велосипед KTM Chicago 291, модель 2023 року. Рама велосипеда виконана з алюмінія і вага велосипеда разом з заводськими педалями в розмірі L 15,3 кг. Манетки на велосипеді встановлені Shimano Altus M2010. Передній амортизатор Suntour SF19 XCT30 і гідролокаут, пружина масла. Покришки Schwalbe Smart Sam, обода KTM Sport, 32 отвори під спиці, алюмінієві посилення. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо, а також це допомагає просувати україномовні відео. Передній перемикач Shimano Altus M2000, шатуни Shimano MT-101 на дві зірочки. Задній перемикач Shimano Altus M2000 з технологією Shadow, касета Shimano Alivio HG200 на 9 зірочок, 1134 зубчика. Комфортне сідло KTM Line Sport. Дискові гідравлічні гальма Tektro HD 275. В кареточному вузлі встановлено промпідшипник. Яскравий, цікавий і надійний велосипед від відомого виробника KTM. Магазин Velotime його рекомендує. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!